Вітаю! У нас сьогодні завдання, і ми будемо створювати з вами базу даних. Завдання полягає в тому, що нам потрібно за допомогою програми Microsoft Access створити базу даних, яку назвати бібліотека. В базі даних, як ми пам'ятаємо з попередніх завдань, є об'єкти, і самим першим об'єктом, який створюється в базі даних, це саме таблиця. Таблицю ми будемо робити у режимі конструктора. Тож давайте приступимо до створення бази даних бібліотека. Викликаємо контекстне меню у відповідній папці. Попередньо я створила папку бази даних, і саме в ній, в цій папці бази даних, будемо робити нашу бібліотеку. Викликаємо в контекстне меню і обираємо команду «Створити» саме базу даних. І пишемо назву нашої бази даних – бібліотека. <coughs> Відкриваємо базу даних і відповідно до завдання включаємо содержимое бази даних для того, щоб нам нічого не заважало і не збивало з роботи самої бази даних. Включили повністю вміст самої бази даних і переходимо на вкладочку «Створити». На вкладочці «Створити» в мене поділені відповідно на відповідні об'єкти створення таблиць, створення запитів, створення форм та звітів. Починаємо роботу з таблиць. Створення таблиць можна робити у вигляді таблиць, конструктора і різними режимами. Наприклад, створення списком SharePoint. Нашу таблицю ми будемо робити в режимі конструктора. Тому вибираємо «Створити засобами конструктор таблиць». Записуємо усі поля нашої таблиці. Автор. Я спочатку запишу усі назви полів, а потім буду вибирати їхній тип даних. Автор, назва. Отож, коли ми надрукували всі імена полів, далі вказати необхідно обов'язково типи даних. Тип даних у нас показує, яка саме інформація буде міститися в цьому стовпчику нашої таблиці. Текстовий. Текстовий – це і є короткий текст. Поле мемо, назва книги. Це у нас є довгий текст. Тому що тут представлена саме в попередній версії Microsoft Access бази даних довгий текст називали поле мемо. Тому поле мемо, замість нього обов'язково оберіть довгий текст. Короткий текст у нас залишається для жанру та для видавництва, і для року видання ми вибираємо числовий, числовий тип даних і кількість сторінок також числовий тип даних. Стан книги, ось у мене є помилка, треба виправити. І стан книги обираємо логічний тип даних. Зараз перевіримо і подивимось, який же має вигляд цей саме логічний тип даних. І дата техогляду, дата та час.
Є. Встановлюємо курсор і не забудемо, за завданням тут нагадано, встановити ключове поле. Яке саме ключове поле? Якщо ви уважно подивитесь на завдання, на саме завдання бази даних, ви побачите, що ключик у нас стоїть напроти поля, яке називається номер по порядку та має тип даних лічильник. Цей тип даних і це поле. По-перше, ключ має бути встановлений для такого поля, в якому не повинно бути повторень. Автор може повторюватись книжки? Звісно, може, тому що якщо в мене бібліотека, то в мене цього автора може бути в бібліотеці декілька книжок. Назва книги може повторюватись? Звісно, може, тому що можуть декілька авторів книжку назвати однаковою назвою. Жанр книги також повторюється, і видавництво повторюється, і рік видання, все, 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 що ми тут бачимо, всі ці поля можуть повторюватися. Головна особливість і головна вимога до ключового поля – це ключове поле, дані в цьому ключовому полі не повинні повторюватися ні в якому разі в цій таблиці. Тому логічно, тому логічно створити ключове поле для поля номер по порядку. Поставили курсор в поле номер по порядку і натиснули на кнопку з ключиком. І таким чином ми зробили ключове поле. Все, таблиця готова. Це не таблиця, а конструктор таблиці сам готовий. Закриваємо, зберігаємо. І в нас зберегти таблицю, ім'я таблиці. Давайте почитаємо, як нам треба назвати цю таблицю. Створити таблицю в так, конструкторі, створили, встановити ключове поле, закрити таблицю і зберегти її під назвою каталог. Що ми і зробимо? Назвемо таблицю каталог. Є таблиця, але це ще заготовка самої таблиці. Давайте відкриємо і переглянемо, що ж ми тільки що зробили. Ми з вами зробили саму заготовку і ми бачимо те, що ми тільки що писали, це ми написали назви наших наших стовпців. Автор, назва книги. Можна, до речі, ці стовпці змінити ширину, для того, щоб було краще видно, що у нас там відображається в цьому стовпці, і приступити до оформлення самої таблиці, вносячи дані в цю таблицю. Джек Лондон, і пишемо назву автора. Джек Лондон. Виправляємо помилки. До речі, можна копіювати, виділили, контрол-С скопіювали і контрол-В вставили в наступну комірку. У мене Джека Лондона є три книжки. Назву книги ми сюди напишемо і заповнюємо усю табличку.